Ну що, дівчатка, показую, що приготувала. І бігом-бігом, бо нема часу. Тут я вже і запакувала цей тортик, його і не видно. Оце такий тортик получився. Ось, ось так. М, Запакувала. Тут в нас печіночний торт знизу. Тут от. О, я його так от засунула, потім вони вивалять, та і все. Ну, буде нормально. От, зверху мамині пирожки поклала. Е, Так, тут в нас ем, м, ці печіночні, ті угольники. Тут багато. По сорок штук, по-моєму, чи навіть більше. Мама, трьошка, блін! Ти дуринда! Не бачу, куди пхається. Тут е, шістдесят у цих вийшло тівтєляк. Даже не думала, що тут так влізе стільки. Е, Це налісники. Ну, воно не налісники, я тут начинку зробила таку, що її, в принципі, не треба по, ну, про, протушувати. Її треба брати і їсти зараз. Там і сметана з загущувачем, і е, родзинки, і горішки, і, коротше, а. Пок- Показую на своїй кухні. Бачите, вона отака. Така, ота сметана, бачите, ой, з загущувачем була. І даже, м, як його, м, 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 трішки воно згущенки. Коротше, я тут навела такий бордель, бардак, вернее, що просто капець. Ну, це блінчики, які розпалися, ну це вже таке. Все, збираюсь. Тепер мені, а, і ще лосіни його. Ну, не лосіни, а оці підштанники, як воно там, теплі. Тепер треба його якось все зібрати в якусь коробку. Не розумію, який розмір треба, зараз буду щось шукати. Ой, дівчатка, так, я вже з'їздила, відправила посилку, у нас тут досі епопея продовжується. З Ірою. Я ж кажу, що я і так, я от вас підтримала шість років і зараз все. Це, знаєте, мені ще так подобається, коли буває такі е, ці підписники. Я вас дивлюсь три роки, все, сьогодні відписуюсь. Відписуюсь від вас, все, все. <laughs> Я обиделась. Ну, це, це таке теж буває. Я ж кажу, це такі люди, ну, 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 ну не знаю, чи то є такі люди, чи то може вони такі є. А я просто не, не спілкуюсь з такими в житті і, і не знаю, що такі бувають. Штапа купав. Так що так, так, дівчатка, приїхала я додому. Ось. А, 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 і що? І в мене на кухні такий бардачело, що просто жесть. І зараз я, мабуть, стою. Ой, моя кітечка пише. Зараз я з китею побалакаю. Потім стаю на свої ноги <laughs> і починаю прибиратися. Бо там, звісно, де, де тільки того крема нема. І я не знаю, може, може і на потолки є, <laughs> треба позаглядати. Як я сьогодні мішала, одною рукою тут крем мішаю, другою рукою вже трубочки начиняю. Там я той пирог вже намазую. Ну, коротше, Це кошмар. А думала, прийду після песика, та лягу трошки, ну, полежу. Ага, полежала називається. Коротше, капець. Ну нічого. Оце сьогодні, зараз поприбираю ще. А завтра я просто лягу и буду отсыпаться. Я буду лежать, я буду нифига не делать. Не, ну схожу, конечно, песика накормлю. А так вообще буду просто лежать и ни хера не делать. А ще мені а, нести е, їжу Петру Степаничу не в середу, а вівторок ввечері. Бо це ж веч... е, как, Різдво з двадцять четвертого на двадцять п'яте, да? Правильно? Да. І він каже, це ж треба, щоб же ж, бо кутю хоче туди-сюди. Я кажу, може, тоді вівторок принесеш? Я кажу, ну тоді давайте так, не вівторок не зранку, як там, а вже ввечері я принесу, щоб це вечеря як було, була. І ви вже ввечері сядете там, може, якогось, ну, хтось із сусідів прийде. То ми так і не вирішили, що ми будемо готувати. Кутю точно. <laughs> Кутю точно, а що там ще такого? Ну, хто його знає. Ем... Він каже, та не треба, відвари мені картоплі, там, типу, лучком цим, чи цибулькою посип зверху. А я собі капусту цю квашену зроблю з цибулею, та й буде. Ну, це, ну, це ж якась не празднична, мабуть, да? А каже, що кутя буде, та й досі, досить. Я говорю, ну, да, значить, в будні дні, ну, я можу там і салатик якийсь приготувати, і то, і то. А тут праздник, і, і що? Чи свято, і я нічого не приготую. Я кажу, давайте так, я зроблю на свій розсуд. Добре? Кажу, ви одиночество, і я одиночество. Там буду собі рибку, мабуть, жарить. Ну, я тут хочу чи хека зажарить, ось, чи може скумбрію за, запікти. Чи... Коротше, я щось буду собі робити на е, святкову вечерю якусь. Та йому по, то, по кусочку, знаєте, так, щоб воно ж було, взагалі треба дванадцять начебто страв, я не пам'ятаю, але, по-моєму, дванадцять страв треба. Ну, дванадцять страв я, конечно, не буду, наверное, готувати. Ну, якщо, конечно, витягну там один помідорчик, один огірочок, один там, ну, знаєте, таке, щоб різні страви. Так, це мені киця пише і пише, моя ж ти рибка золота. Щось він пише. Щас, щас добалакаю, то передзвоню йому. Ось, і цей, і що, іде. І кажу, буду собі готувати, і вам теж приготую. Мені ж не шкода. От такі от діла. Все, дівчатка. Не судіть мене строго за таке, за таке, ну, ну і ще я говорю, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я не хочу, щоб ви її там, ну, как би сказали, хто прав, там, вона права, чи ти права. Знаєте, я хочу, щоб ви, ну, как би, поділились, поділилися своїм мнением.
От як ви дивитесь е, со сторони на цю ситуацію? Ось. І мені просто цікаво, я правильно розумію це? Чи може я неправильно розумію? Знаєте, може чоловік мені адекватні речі пише, а я, типа, неправильно. І щоб ви розуміли, це постійно в такому ключе, от як я вам читала, є оце постійно такі коменти. Вроді би як тут погладила, а тут сразу раз і укусила. Тут трошки начебто щось таке, і потім раз і укусила. Тут же ж не, не в тому плані, що м, я хочу чуть про себе тільки хороше. Є е, таке, як, як критика, я критику приймаю, але якщо ви кажете, що шість років ви мене підтримуєте, а підтримка заключається в постійної цій такої критиці, причому така критика з подколкою, знаєте, ну, що я там, ну, так от з подколочкою. Ну, короче, в общем. Посиділа з вами, побалакала, як з подружкою. Бо я б такий, такий вопрос би обсудила з кимось. Мені хочеться це, знаєте, так, сісти і розібратися. Бо іноді, знаєте, я так собі сидю і думаю, блін, а може це я вже з ума сходжу, знаєте, і насправді мені просто якось предвзято якось я відношусь до, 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 до допустим, ну, до цієї людини. Хоча я ж кажу, я взяла, спеціально залізла в коментарі, ну, можна ж виставити, що чисто її ім, ім'я, і воно ж там показує, які були коментарі предыдущі. Ось, то не знаю, чому їх дуже мало, але всі, що я побачила, всі, всі такі ось, такого плану. О, ну, наконец-то ви убрали там за хатою. Ну, бачите, краще стало. Але курей в хату — це просто треш. Там, типа, воно вонять буде, оце ви додумали, що ви собі думаєте. Ну, типа, в такому плані. Значить, це моя мама приїхала і сказала, ви що, больні, на що ви їх туди заперли, знаєте, ну, це таке якесь. І то моя мама таке не скаже, бо вона знає, що вони яєчка несуть. Скільки я їй відвозю яєчка і яєчко. Мені нравиться казати слово яєчко. Яєчко. <laughs> Ось. Я знаю, що яйця. Яйця, бо це яйця, яйця курячі. А яєчко, ну. Ну, а що яєчко це теж куряче про цю, як його? Про курочку рябу. Якщо українською мовою читати е, е, сказку «Курочка ряба», то там якраз яєчко. Так що так. Все, дівчатка, дивіться на цього кабана. Ось вам трошки кабана. Кабан. Пс, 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 пс.
Кабан, а ну скажи всім привіт. Ось такий кабан жирний, жирний кабанчик. Скажи всім привіт, скажи, не обижайте мою мамку. Хто буде обижать мою мамку, расцарапаю всю морду. Расцарапаю всю морду, скажи. Мне мою дающую руку не обижайте. Не делайте стресс мамці, да? Не делайте мамці стресс. <laughs> Ой, цирк. Все, дівчатка. Всім пока. Ну, по крайней мере, в цьому відео. Всім пока. <laughs> Може, зараз я ввімкнусь там, де буду прибиратися, божечка. А, мені ще одна посилочка прийшла, дівчатка. Дівчатка. Ну, і це я покажу в наступний, на наступний раз. Тепер, коли будуть вім-, відмикати світло, я вам зараз покажу. Ну, наступний раз, в наступному відео. Добрий раночок. Всім добрий раночок. Божечка, у вас тут опять все и на кучку, да? Ой, мои еще детки, конфетки. Да, радовались, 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 радовались. Такие гралися, гралися, радовались, радовались. Хочу дать им симпарику, блин. Ой, тихо. Тихо, Боня, фу, знаешь, что ты меня поцеловала, блин, прям в щеку носом. Ну, скинули уже, скинули. Кто это скинул тут подстилку и лежал голой жопой на этом, на диване? Так, а ну-ка слезли, подождите. Я же им застилаю це подстилки, короче. Ой, подождите, фу. Надо симпарику дать. Вы как раз кто спрашивал про те, що ми даємо собачкам. Вот, це ось така симпарика. Тихесенько. Жувальна таблетка. Що, триста дев'яносто дев'ять? А що це вона така дешева? Наче ж дороже вона стоїть. Може, щось я перепутала. Чи то може... Тут ще від цього залежить. Ви бачите, тут... Бо я і котам ще щось брала. Ні, це, мабуть, щось друге. Ні, симпарика. Коротше, тут е, все залежить від того, який на, на Боню дорожче. На Боню в два рази дорожче. На Річика дешевше, бо у нього кілограмаж менше. Ось що, дивіться, тут написано від двадцяти до сорока, це Боніна, вісімдесят міліграм. А оце ось що. Ой, де воно там? А оце ось від десяти до двадцяти. Це для Річика. Я тут зараз напишу Річ і напишу е, кода. А Даша вже приїде, буде сама думати, куди там в паспорт наклеювати оці штуки. Бо це треба брати і в паспорт наклеювати, щоб не забути, коли симпаріку давали. Так, сьогодні яке у нас число, дівчатка? Хто знає? Хто знає, яке у нас сьогодні число? Ой, двадцять третє, двадцять третє, понеділок, двадцять третє. Зараз я. Що, хекалки? Хекалки?
Так, двадцять третє п'ятнадцять пишу. Ой-ой-ой, невдобно. двадцять третє. дванадцять. Це у нас хто? Річ? Річ. Це Боньку напишу сюди, щоб потім наклеїть теж. Ой, двадцять третє. дванадцять. Няня. Так, няня, все. Таблетки жувальні, по ідеї, вони должны їх їсти. Но в прошлый раз вони їли, а як зараз? Річман, ходи сюда. Так, тихонько, тихонько, тихонько. Стоп, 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 стой, стой. Ты сейчас за... все перекинешь. Стой. Вот сюда иди, иди сюда. Сюда, сюда, сюда. Стой. Стоп! Сядь! Харе! Блин, а як воно відкривається? Не можу. Стоп! Не можу відкрити. Ну, подожди, не крутися. Та ёшкин кошкин. Що це таке? Що воно так еле-еле відкриває? Ну ти бачиш? Коля, оце, оце що там за этот? Сейчас, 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 подожди. Рич, твоя. На. Це твоя. Давай. Скушай? Не, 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 Рич, кушай. Це твоя. А Бонечки на все. Надо. Вкусно. Да, блин, Бонь. Не, Ричи, ты свою все ешь, а Бонину не трушно. И все твоя. Сідай. Давай я тебя запхаю ее просто, да и все. Сейчас, сидеть. Сидеть. Сядь. Сюда иди, сядь. Вот так. Сядь, сядь. Да не ляжь, сейчас сядь. Давай. Сиди, давай я тебя сразу ее запхаю. Ну, открывай ротик, давай. Вот так. Ой, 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 все, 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 все. Ой, моя девочка, все, все, все. Ну, правильно, кого ты, зачем ты ее вытянула сюда? Ну, давай, гля. Не, ми будемо її їсти. Так треба. Вот так, вот так. О, ой, хорошая девочка, ой, хорошая девочка, все. На тебе руки после вас мыть. И будем кушать. Кушать кто будет? Боже, что вы тут натворили? Водички вам, да, свеженькой? Сейчас. Сейчас, чекай.
Ой. Первый кто там? Рассчитайся. Бегом. Опа. Иди, Ричман. Давай, вперед из песни. Иди, ням-ням. Иди, кажу, ням-ням. Іди покушай. Що це в тебе за новості, га? Що це ти їсти не хочеш? Нянька їсть, а ти не хочеш. Ось таке гарне воно. Їжа. Смотри, макарошки какие вкусные. Біжи, покушай, біжи, біжи. Це ж він, бідний, на цю боню скаче і скаче, скаче і скаче, воду булькає і булькає. У нас ж Боня сегодня, ой, чи сегодня, зараз впав в этом, в том положении, що как раз він хоч і кастрований, але це якась біда просто. З тими скачками. Да, скажи, в мене вже ноги болять, я так скачу, а нічого ж не виходить, скажи, бо хтось мені яйка обрізав. Ех, іди покушай, іди, іди, давай, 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 покушай, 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 синчик, покушай, бо тобі ж сили треба. Ой, скажи, щас я подумаю. Есть. Іноді даємо макарони, вони їх люблять. Вон вона, свиня. Таке тут чудять. Це після кожної, ну, хоча б раз в день треба оце. Вчора не замітала, понятно, бо воно ж рис порозсипали воно. Бачите, позасихав той рис по всьому полу. Такі свині, кошмар. Це все як висихає, то класно, потім його можна цим, ой, пилісосом. Шмак-шмак і все. Бо якщо воно ж мокре, то якщо свіженьке, то його мети, не мети, воно за веником, за всім подряд. Ну, коротше, ось отак.
Свинки. Це ви не собачки, ви свинки. Самі натуральні. Так, все, сімпаріку дала, це саме головне. Тепер вже наче всі прививки поробили, сімпаріку зробили. Тільки котів залишилось цей. От бешенства поколоть, но їх надо в феврале. Так що так. Можна в январі, конечно. Подивимося коли. Все, м'ясо вибрала, ділова колбаска. Ну, це такий ранок в мене. А я зранку все такенька, ніяка, як кажуть. Да? Вчора собі робила золоту масочку, ну щось не знаю, є, є толк чи нема толку. <clears throat> Дуже думала вип- виспатися, ну щось якось у мене не вийшло виспатися. Ще дзеркало вже помить треба. Заляпане якесь. Так, зараз <clears throat> поставлю патчики. Я так уже хочу покраситись, не можу. Ну я замітила, вчора робила масочку і замітила, оце бачите, що воно відростає. Причому це ж я така, ну воно ж, в принципі, не дуже темненька, то воно не видно. Як близько подивишся, то воно так видно, як відростає. І ось тут у мене ж зовсім були погані. Отут, тут, знаєте, як сушиш голову, як красиш тут маленькі волоси, то вони ж взагалі ніякі були. А це зараз трошки краще. То, коротше, ну, Новий рік я буду нормально. Покрашусь якраз і все буде у нас чотенько. Так. Сейчас, Бонечка, я випущу. Сейчас я такі патчики собі поставлю. Зайчики поставлю собі патчики. Сьогодні я відкриваю двері, відпускати цих товаришів гулять. А у мене рижа собака стоїть в дворі. Нормально? Такий міцненький, і ще й хлопчик. Говорю, ну конечно, сейчас мне ще не хватало, щоб Боню цей мені оскорбили, що мені потім робити. Це вона у нас ще поки не стерилізована. Надо її стерилізувати, я никак не можу до цього діла добратися. Тому її не стерилізували, бо Річик. Е, ну, тільки ж приїхав, і виходить, що непонятно, як було. Це ж пузо треба різати. О, і як вони? А вони ж граються як бешені, щоб Боня не кинулась, ну, ну як не кинулась, не почала гратися з ним. І не порвали ці шви. Ну, коротше, тут свої нюанси. Це, мабуть, після цієї течки вже зробимо їй стерилізацію, щоб уникнути проблем різних. Щоб не було як у Єви, як у Рема. Єву ми стерилі... постерилізували, але вже шкода.
Це вже коли Ремка помер. Ото ж ми скипішнули. Так, де я кришку діла? Скипішнули і Єву стерилізнули. Ну, цим ми їй продлили жизнь, життя на півтори роки після Ремки. Час іду. Ви путешественники. Хто це мені вермішель усю в ванну приніс? Це кожен день так треба. Після того, як вони пої... поїдять, але ж не з самого ранку, а усе трошки попізніше, пізніше, бо вони поїли, пішли в туалет сходили, потім прийшли доїли, потім дошкрібають, доїдають. Коротше, ці всі діла. Да? Ви прогульщики, туди-сюди прогулюються. <clears throat> Я ж потім треба прибирати, бо це слюнюється всім. Да. А ті люди, хто не собачники, то <laughs> скажуть: "Боже, який кошмар". А ті люди, які люблять собаки, у яких є собаки, вони все прекрасно розуміють. От. Що таке є, а що показують, як є, да. І болота заносять в хату. Мить лапи не варіант, бо вони коли залітають в хату, то це все, їх не зловиш. От. Не заходять вони до нас, наприклад, з грязними ногами, там, де ми живемо. Ми ж в большій кімнаті не живемо. От, ми тільки, я коли в спальню до себе заходжу, то я ж теж роззуваюсь, Дашка теж, коли тут, то вона роззувається. Так ми по хаті ходимо в тапочках. Ось. Коли в нас вже буде нормальна оця, як її, ну, ті плани збудуться, які ми собі запланували, то у них буде свій вихід. У собаки не буде отут, от, ось отут, там, де вони їдять, замість віконця, там будуть двері стояти, там у них буде свій вихід. Це буде мій вихід на постірочну, ну, я її так називаю, постірочну, пральня. Там, е, е, считайте, вот тут стоїть стиральна машинка, туди собі вийшов, і тут сразу же якраз у нас таке місце не туди, не сюди. І тут, ну, якраз можна взяти під кришею такою невеличкою мотузки, щоб сушити шмотки, щоб вони не сохли там на виду у всіх во дворі. А ось тут за хатою воно буде добре, і тут сквознячки такі гуляють добрі, воно сквознячками буде його про цейкувати. Проганять. Літом тут не сильне сонце, то воно його не буде, ну, колір все одно ж від сонця воно випалюється. Коротше, тут саме класне місце. Ну і буде їм вихід сразу же сюди в туалет. А, туалет у них далі туди, <laughs> якщо біжать. Все, йду, відпускаю. Все, пальчики поставила, а зараз пойду зроблю собі кавуську. Я не пам'ятаю, хто мене розбудив сьогодні. І я оце ходю і вспоминаю, треба зараз подивитися в телефон, хто мені сьогодні зранку дзвонив. У мене начебто телефон розбудив. Я, я проснулась в повній, ну как, свідомість, ну как, когда вже <laughs> проснулась, то мені здалось, що мене розбудив телефон, я з кимось наче даже балакала. Але з ким? Фіг його знає. Чи то мені приснилось, дзвонив будильник, може. Щас, подожди, ну як я вас випущу, якщо ви тут стоїте. Ой, ой-ой-ой-ой.
М, На вулиці у нас м, три градуси тепла показує. Ну це класно. Так ось, оцей рижий пес, я на його фу, ту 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 он туди, туди, і там от в сітки, оказується, десь дирка. Надо буде одіться та піти. Воно, бачите, що робить? Ну, то, конечно. Там де тих сил взяться. Річард, не, не прыгай на нього. Сейчас повний желудок. Сейчас... Фу! Річард! Повний желудок, сейчас ще виригаєш все, що з'їв. Річард! Коти, коти. Та тихонько, вона з другої сторони, блін. Сетки. Кошка така, о, і тікать бігом, вона з другої сторони сітки. О, зато цих куча. Яких? Воронів. Ворон куча. Сейчас попробуем показать. Вона біжить, краще ворон поганяйте. Ну, собаки бігають по городі у нас. А ворони не бояться. Їм пофіг. Куда, куда ты почундрала, господи? У-у-у. У-у-у. Рикає, там там собака йде по цьому. Вона ворони. Бачите, чи ви не бачите? Лазять, такі важні, слышите, директора. Начальники. Великі начальники.